Всім привіт! Це YouTube сторінка мережі магазинів Мотостор. Відео знімається у місті Вишневе за адресою Київська чотири Д. І тема сьогоднішнього відео – вісім кращих пропозицій у червні дві тисячі двадцять п'ятого року. В цьому відео зібрані дійсно найкращі цінові пропозиції і найкращі пропозиції по технічним характеристикам, які зараз доступні. На відео не буде тракторів Шифенг, хоча на них зараз діє чудова акція. І одразу на початку відео скажу, що хто хоче купити Шифенг двісті сорок, зараз ціна трактора три тисячі сто доларів, а хто хоче купити Шифенг двісті сорок чотири, ціна трактора чотири тисячі двісті п'ятдесят доларів. А в цьому відео покажу вам інші моделі, які, на мою думку особисту, більш цікаві за Шифенг. Розпочнемо з найдоступнішого повнопривідного трактора з трициліндровим двигуном ка ем триста вісімдесят п'ять, це Сінтай двісті сорок чотири. Ціна цього трактора на сьогодні двісті чотирнадцять тисяч гривень, і за ці гроші ви отримуєте не тільки редукторний передній міст, не тільки достатньо широкі, хоча невеликі передні колеса, розмірність коліс шість на чотирнадцять, ви отримуєте двигун ка ем триста вісімдесят п'ять, ви отримуєте коробку перемикання швидкостей три вперед, одна назад, повишені, понижені, ви отримуєте хорошу панель інформативну приладів, всі перемикачі будуть з підсвіткою, комфортне сидіння з регулюванням жорсткості, отримуєте задні колеса розмірністю дев'ять з половиною на двадцять і отримуєте триточкову навіску і вал відбору потужності. Триточкова навіска у цього трактора на триста п'ятдесят кілограмів розрахована, вал відбору потужності на п'ятсот сорок обертів на хвилину. Звісно, пара гідровиходів і електрична розетка під причіп. Це найдоступніший повнопривідний міні-трактор з трициліндровим двигуном, і поруч стоїть у вас синього кольору трактор на двадцять чотири кінські сили Кентавр, а праворуч стоїть трактор на сорок кінських сил. І ви бачите, що цей трициліндровий малюк дійсно вартує свої двісті чотирнадцять тисяч. Кого зацікавив цей трактор, дзвоніть нуль шістдесят шість дев'ять чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто. Наступним в цьому рейтингу буде Dongfeng двісті сорок чотири. Давно звертаю вашу увагу, що на них діє хороша ціна, і зараз ціна тракторів Dongfeng стала ще більш привабливіша. По комплектації чотири противаги по двадцять кілограмів, редукторний, звісно, передній міст, колія метр двадцять, передні колеса шість п'ятдесят шістнадцять, задні колеса в нас одинадцять два на двадцять чотири без колісних противаг. Двигун тут Лейдонг ка ем триста вісімдесят п'ять, все добре відомо. Панель приладів буде у нас інформативна, комбінована з реверсом на панелі приладів.
Позаду все буде зашито. Задні колеса в нас, ще раз скажу, що одинадцять два на двадцять чотири і триточкова навіска витримує навантаження у п'ятсот кілограм. Пара гідровиходів, електрична розетка, буксирувальний гак. Ціна трактора Dongfeng двісті сорок чотири з реверсом складає триста вісім тисяч гривень. І, як на мене, це хороший трактор. І поруч цей тракторець стоїть з трактором Кентавр чотириста чотири і з Кентавр двісті сорок чотири. І ви візуально можете побачити відмінність в габаритних розмірах між цими тракторами. Хороша пропозиція, тому звертаю вашу увагу, що не забувайте, що Dongfeng час від часу пропонують за дуже привабливою ціною. Ну а це також достатньо бюджетний повнопривідний трактор заводу Сінтай. І цей трактор йде з великими колесами і з коробкою чотири плюс один. Тут також присутній редукторний передній міст. Скажу, що зараз, мабуть, всі трактори вже йдуть з редукторними мостами, окрім шифенгів. Передні колеса розмірністю шість на шістнадцять, задні колеса дев'ять з половиною на двадцять чотири, позаду комплект колісних противаг. Двигун також традиційно ка ем триста вісімдесят п'ять заводу Лайдонг, коробка чотири вперед, одна назад, бокове розташування важелів, панель приладів тут комбінована ось така, п'ять окремих показчиків, перемикачі світлових приладів з підсвіткою, комфортне сидіння. Ще раз скажу, що і зверну вашу увагу, що коробка тут розташована праворуч, чотири вперед, одна назад, окремий важель повишених, понижених, вал відбору потужності на дві швидкості у цього трактора. Ну і триточкова навіска проста, але витримує навантаження у чотириста п'ятдесят кілограм. Саме такий трактор Сінтай двісті сорок чотири зараз коштує двісті тридцять тисяч гривень, двісті двадцять дев'ять п'ятсот на сьогодні. І цей трактор є конкурентом тракторам Fighter двісті сорок чотири, тракторам Булат двісті сорок чотири. Тобто ви порівнюєте по мостам, по коробці саме цей тракторець з іншими варіантами, які продаються в Україні. Наступним в нашому відео буде трактор Dongfeng чотириста чотири. Як на мене, це версія, яка дійсно вартує своїх грошей і своєї уваги. Перше, тут класична оптика, яка світить нормально в нічний час. Тут двигун зет ен чотириста дев'яносто, тут повноцінне сорокасильне шасі. Ну і найголовніше, тут дводискове щеплення, рівна підлога, реверс і двошвидкісний вал відбору потужності. Класний трактор в хорошій комплектації, на хороших колесах і за адекватну ціну. Давайте ще по колесам. Передні сім п'ятдесят шістнадцять, противаг, на відміну від двадцять четвірки, тут шість по двадцять. Задні колеса в нас йдуть розмірністю дванадцять чотири на двадцять чотири. І задня триточкова навіска з гідровиходами.
Бачите, розподільник на два канали і з примусовою гідравлікою сама триточкова навіска. Ну і вал відбору потужності, звісно, на дві швидкості. Класний трактор, і ціна цього трактора станом на день публікації відео або для цього відео триста дев'яносто п'ять тисяч гривень. Отож, половину відео ви вже подивилися, побачили чотири з восьми кращих пропозицій і почули ціни. Сподіваюсь, відео корисне і вже зараз заслужило від вас лайк. Тому не лінуйтесь, зупиніть, поставте паузу і натисніть лайк. Якщо готові купити будь-який з цих тракторів, то одразу дзвоніть нуль шістдесят шість дев'ять чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто. І, до речі, я нагадаю вам, що на складі присутні акційні пропозиції. Ось, наприклад, ось такі кентаври двісті бе по ціні сімдесят три тисячі гривень. Ну або за триста п'ятдесят п'ять тисяч гривень можна взяти трактор Кентавр п'ятсот чотири з кабіною, який продається по програмі «Уцінка». Ну або без уцінки взяти Кентавр чотириста чотири на двадцять восьмих колесах по ціні триста двадцять чотири тисячі гривень. Ну і на початку відео згадували Шифенг повнопривідний, так, вони є в наявності сто вісімдесят п'ять тисяч гривень. Ну або Джинма чотириста чотири за двісті вісімдесят сім тисяч гривень. Тобто на складі дійсно присутній величезний вибір, але в тема відео вісім пропозицій кращих у червні двадцять п'ятого року. Наступним в нашому відео буде трактор Хорст, модель джі чотириста чотири ю. Виробник вже зекономив на наклейці на капот, щоб дописати U. U – це примусова гідравліка, і це трактор з примусовою гідравлікою. Передні колеса сім п'ятдесят шістнадцять, хороший редукторний передній міст. Подивіться, який він товстий, нормальний. Достатньо хороша вага у цього трактора, комплектація передні противаги, задні колісні противаги, бак у трактора розташований під зоною посадки, дві сходинки ліворуч у цього трактора, також, дивіться, праворуч дві сходинки, тобто все зручно. Двигун ка ем чотириста дев'яносто бе те, два з половиною літри, сорок кінських сил. Коробка тут в нас чотири передачі вперед, одна передача заднього ходу. Бачите, два важелі, тобто роздвоєні важелі. Далі є примусова гідравліка і гідророзподільник на три канали. Є хороше комфортне сидіння, є панель приладів автомобільного типу. Трактор заводиться, глушиться з ключа, підвісні педалі. Бачите, позаду все зашито. І ось так виглядає триточкова навіска. Хороші тут мости, бачите, надійна конструкція, сподіваюсь, буде, тому що це новинка саме дві тисячі двадцять п'ятого року. І цей тракторець Хорст чотириста чотири дійсно трішки вирізняється серед усіх тракторів, які продаються зараз в Україні. Розставляючи трактори перед зйомкою відео, я спеціально Хорст чотириста чотири поставив між Донфенгом сороковим і Кентавром двісті сорок четвертим, тому що ви будете обирати саме між цими тракторами, тобто хтось буде придивлятися до Кентавра, хтось буде все ж таки не готовий доплатити до Донфенга і буде дивитись в бік тракторів Хорст. Ціна цього трактора двісті сімдесят вісім тисяч гривень, і це хороша пропозиція за цю вартість. Ну, тепер переходимо до лінійки кентаврів, які, на мою думку, є дійсно найоптимальнішими по ціні і якості серед усіх тракторів, які продаються в Україні. Лідер продажів останніх декілька років саме в мережі магазинів Мотостор – це Кентавр двісті сорок чотири ес, яке б покоління не продавалось, ця модель продається найбільше. Ціна цього трактора двісті сорок одна тисяча гривень, і за ці гроші, окрім того, що ви традиційно отримуєте двигун ка ем триста вісімдесят п'ять, ви отримуєте шасі, коробку, мости, навіска, рама, підрамники, тяги, все виготовляється на заводі Weifang Huabo. Це величезний плюс цього трактора, і тому по якості до тракторів заводу Weifang Huabo є, звісно, питання, але їх найменше. Ще раз кажу, двісті сорок одна тисяча за трактор на шістнадцяти колесах спереду з редукторними мостами з реальною вагою тисяча триста п'ятдесят кілограмів. За двісті сорок вісім тисяч гривень, тобто за невелику доплату в порівнянні з попереднім трактором, ви отримуєте широкі передні скати сім п'ятдесят шістнадцять і широкі задні скати розмірністю одинадцять два на двадцять чотири. У вас не буде змін по комплектації позаду, триточкова навіска на посилених тягах, пара гідровиходів, електрична розетка під причіп, позаду все зашито. І повернуся до трактора на двісті сорок чотири ес, яка модель, щоб ви побачили, що дійсно немає відмінності між двісті сорок чотири ес і ес ікс, окрім того, що різна ширина шин. Ну і завершуємо це відео і цей рейтинг сьогоднішній трактором Кентавр чотириста чотири. Це трактор, який дійсно серед усіх сороківок завоював серця більшості власників. Тут хороше шасі, воно перевірене роками, воно не супер величезне, але при цьому в нього достатньо хороша вага. Хороша комплектація, передні колеса сім п'ятдесят шістнадцять і комплект противаг сорок чотири кілограми. Хороший двигун ка ем чотириста дев'яносто і хороші задні колеса по ширині оптимально одинадцять два на двадцять чотири плюс колісні противаги. Є вибір кольорів, сині, ось такі мілітарі. Дійсно, коли з'явився цей колір, він приваблював увагу багатьох власників. Ну і по комплектації ще зверну увагу, що тут абсолютно рівна підлога, тут широка зона посадки, без дирок, лишніх отворів.
Панель приладів автомобільного типу, кермо без регулювання, всі перемикачі з підсвіткою, заводиться трактор з ключа, глушиться глушилкою, важелі з кольоровими ось такими ручками. Це все зручно, це все ергономічно. Сидіння комфортне, з регулюванням жорсткості, посуваєте, відсуваєте. Вал відбору потужності на дві швидкості п'ятсот сорок і сімсот двадцять. І, до речі, на ручках все підписано, куди потрібно вмикати, тому що нещодавно отримував коментарі, що люди не знають, як і куди вмикати яку швидкість. Ну і позаду традиційно для тракторів Кентавр триточкова навіска, яка витримує навантаження у шістсот п'ятдесят кілограм. Також в комплектації пара гідровиходів, електрична розетка під причіп. І всі трактори Кентавр мають ось таку планочку для кріплення номерного знаку з підсвіткою. Ціна трактора Кентавр на сьогодні двісті сімдесят вісім тисяч. Трактори завоювали довіру більшості власників. І от, наприклад, тракторам Хорст потрібно ще дуже-дуже сильно і, як кажуть, довго намагатися довести чи завоювати довіру власників майбутніх. Тобто, якщо, наприклад, про трактори Кентавр вам все добре відомо, ви знаєте, що цей трактор ви купили, бачите, що деякі навіть популярні ютубери, блогери користуються тракторами Кентавр, в них є якісь певні невеликі, незначні зауваження, але при цьому ця техніка працює і все добре. То у випадку тракторів Хорст потрібно ще буде побачити, що і як. Отож, зняв вам відео огляд восьми найцікавіших моделей у червні дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо відео сподобалось, нагадаю, не забудьте поставити лайк. Якщо готові купити трактор в мережі магазинів Мотостор, дзвоніть нуль шістдесят шість дев'ятсот чотирьох дев'ять дев'яносто дев'яносто. Обов'язково прокоментуйте це відео, напишіть, що думаєте про ціни у червні. І не забудьте, що купуйте техніку Мотостор, щоб отримувати не тільки підтримку, гарантію і отримувати ще приємні враження від покупки в нашій мережі магазинів. Все, всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.